Бігаємо, стрибаємо та м'язи розминаємо. У селищі Бурлача Балка активно працює група здоров'я. Спочатку розминаємось, далі невеликі змагання, щоб підняти бойовий дух. А як нагорода – похід на тренажери. Після школи для дітей це найкраща розвага.
Мне нравится ходить на тренировки сюда. Тут хороший тренер, тут мои много друзей, тут игры. В прошлых соревнованиях я довольно неплохо так, ну, я третье место занял. Тут все мои друзья в основном, поэтому все хорошо, тренер хороший, хорошие тренировки, можно побегать.
Этот тренер мне помог преодолеть мой самый главный страх. Высота. И он всегда нас радует, когда мы упорно занимаемся, потому что тут можно похудеть, и когда мы упорно занимаемся, естественно, он нас, ну, мы там едем куда-то в такие отпуски.
Микита та Олексій теж поділилися з нами, чому їм тут так подобається.
Можно подкачаться <laughs> и поиграть в футбол.
С друзьями встречаться, играть вместе, веселиться. Я много себе нашел друзей, много с ними играю, весело с ними.
Для дівчат тут теж є розваги. Аліса та Олександра поділилися із нами своїми враженнями від спортивних вечорів.
Мне здесь очень нравится из-за того, что здесь очень хороший тренер. И здесь можно поиграть, здесь можно побегать, повеселиться, познакомиться еще с друзьями.
Здесь можно научиться всему, как можно это играть, как это делать. И тренер очень хороший, интересный. Давал нам путевки на Невусики.
Ми намагаємось до кожного знайти індивідуальний підхід, допомогти та змотивувати, зазначив тренер Євгеній Суровий.
Это группа общего спорта. Сюда приходят абсолютно все, от 6 лет и старше. В прошлом году у нас, конечно, было больше. У нас тут проходят соревнования, активности. А регулярно дети понимают, что спорт – это здоровье их.
У Бурлачій Балці, на жаль, немає секцій, де діти можуть чимось займатися, тому такі тренування стають гарною альтернативою. До речі, доєднатися до активного відпочинку можуть і дорослі, зазначив голова Бурлачо-Балківської селищної адміністрації Дмитро Єфімов.
Вже другий рік поспіль в нашому селі проводяться заняття з молоддю завдяки програмі «Спорт для всіх» нашої Чорноморської міської ради. У нас є можливість долучати молодих спеціалістів, тренерів, інструкторів для участі у цих заходах.
Такі тренування проходять у селищі Бурлача Балка 4 рази на тиждень о 5 годині. Для всіх бажаючих абсолютно безкоштовно. Отож, якщо ви або ваша дитина хочете долучитися до спорту, тут вам будуть раді. Аліса Слонкіна, Валерія Самсонова, ІТ-3.